Свиню, то на нього муха не сяде, а як вона смердить, то на мухи сідають. Тому церква була так, трималася має бути. А вони ще, а так собі робили на кіпу, там все поламали то все. Потім і сонечко в тюрму посадили, а там греки, то все. Їде на фронт, Варфоломей бере 100 місіонерів з собою, туди бере.
Що бере Варфоломій?
100 місіонерів з собою бере, щоб було пресі. Ну, щоб їде наші їдуть, Ющенко, бере взвод воїнів бере, їде. А тим більше я ще чув ще давно, що як буде той Вселенський собор ваший, що це буде біда. Наш
Але Вселенський патріарх дав томос українській церкві.
Нехай там, той томос і дав. Він дав, той томос дав, що коронавірус дав, дав війну, і ще він ще продовжить.
Це все через томос, так?
Так, так, я кажу, мої.
Коронавірус і війна — це через томос до нас прийшли, так?
Це все, це все пішло там, і він це все.
Ну, але ви чули, що на Афоні вже служать українською мовою. Туди їде вже предстоятель української церкви, там служить.
От Іван сам вже говорив, каже, нам треба мову, щоб язик язик. Щоб війна була. Ну, так само дав мову, я Іван дав, щоб ми не зрозуміли, щоб не всі знають, що це у нас є історія, там все таке. А то ще покаже, то що не буде, то що зараз буде місце, а знищу. Ну, так це буде. Я вам дам тебе о, не можеш витікати. Я вам даю зрівну, а то всі ваші більше вникаються. Ну, це ми там дивитися, тому що зупиняється. Так що, знаєте, пише від Івана, Євангеліє, 15 глава, там пише: «Я є лоза, а Отець мой виноградар».
Так.
Кожна гілка, яка не проявляє. Значить, кожна гілка держав, Бог творить, Бог творить.
Отче, і там пише ще, що всі гілки, які не приносять плоду, вони будуть відрізані і викинуті геть. Отак буде відрізаний патріарх Кирило і всі ті, хто його підтримує. Весь московський патріархат Господь викине на смітник і пошле до пекла. І вас пошле так само до пекла, того, що ви замість того, аби підтримувати свій український народ, ви підтримуєте московських окупантів і дурите людей. Розумієте? От це, що найгірше, отець.
Знаєте, чоловікоугодники Бог усіх також у світі. Я ще був в семінарі, то кажуть мені, там мені адвокати, що каже священник.
Мені дуже шкода, отець, що вас люди ще терплять на парафії, тому що я думав вам казати, що вам би пасувало перейти до української церкви, але я такого, як вас чую, наскільки ви страшним україноненависницьким духом дихаєте, то мені здається, що краще би ваші парафіяни вас вигнали і Позбавили своїх дітей можливості слухати цю біліберду, яку я слухав останніх 5 хвилин. Мені, отець, дуже соромно за те, що ви священник.
Знаєте,
і ви наскільки підтримуєте Москву і Путіна, і Московський патріархат, і для вас війна в Україні — це просто кара над українцями за аборти, да?
Знаєте, мені...
Тобто не Путін винен і не Росія, да?
Знаєте, Перший за Союз, то ми не поминали на Галичині патріарха.
що вони на нас напали? І це ви ще й галичанин такий з Львівської області. Це капець.
Ми не поминали його. А була посуха, знаєте, посуха була. А ми, коли послухали, що падає, він падає, а ти не падай. Що ти не падає, ми не падає.
Отче, я вас зрозумів. Вибачайте, я більше цю біліберду слухати не можу. Це просто у вас понос у голові. Читайте, отець, Євангеліє і будьте своїм народом, наскільки можете. Хоч на старість покайтеся в тому, що ви наскільки підтримуєте Москву. Дуже, отець, прикро чути це від такого сивого чоловіка. Ви мали би мати якийсь розум, а тут, знаєте, нема ні розуму, ні нічого.
я,
Просто сивина прийшла, а мозок не прийшов і мудрість так само. Дуже шкода, отець. Я за вас буду молитися.
Ну, знаєте,
най Бог вам простить ваші гріхи і то, що ви дотепер
Як вас звати? Як вас звати?
Радієте, що вбивають українців.
Знаєте,
дуже, отець, мені шкода це. Най Бог вас простить і дасть вам покаяння і навернення. Будьте здорові. Дуже за вас сором, отець.
Де на концерті? Це буде ще.